Наступний брифінг, будь ласка, голови Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктора Галасюка. Будь ласка.
Вітаю вас, доброго ранку. Хочу повідомити, що в цей четвер вперше в Верховній Раді буде проводитися економічний день. Неодноразово протягом багатьох місяців ми наполягали на проведенні такого тематичного дню, протягом якого мають бути розглянуті закони, спрямовані на створення робочих місць, на залучення інвестицій в Україну, на стимулювання високотехнологічного експорту, на розвиток малого та середнього підприємництва. Ми поєднали цю ініціативу з ініціативою Міністерства економічного розвитку і торгівлі, які пропонували провести День дерегуляції та долучили законопроекти, спрямовані на дерегуляцію, також до розгляду на цей економічний день, на цей економічний четвер. Я вдячний керівництву Верховної Ради, що нарешті почули наші численні пропозиції, які ми озвучили протягом декількох місяців. Ми хочемо, щоб ці економічні дні вони стали регулярними, для того, щоб ми хоча би принаймні один раз на місяць, один повністю день присвячували розгляду економічних законопроектів. Це не означає, що в інші дні не будуть розглядатися економічні законопроекти. Це означає, що ці дні будуть повністю присвячені розгляду економічних питань. Адже сьогодні стан розвитку економіки та рівень добробуту в лапках громадян, він не залишає альтернативи. Я взагалі вважаю, що ми маємо працювати в п'ятницю до самого пізна, ми маємо працювати на вихідних, щоб розглянути всі законопроекти, які сьогодні внесені в парламент, які дозволять покращити рівень життя населення. Це є абсолютно аморально працювати в такому розслабленому режимі, як сьогодні працює Верховна Рада. Що ж стосується сутності тих законопроектів, які стоять на четвер, я хотів би поінформувати, навести вам приклади, які це є важливі законопроекти. Я хотів би заручитися підтримкою громадськості, підтримкою журналістів щодо підтримки прийняття цих законопроектів. Вчора на Погоджувальній раді я звернувся до Голови Верховної Ради пана Гройсмана з пропозицією, щоб в четвер ми поставили на голосування питання голосувати всі економічні закони в четвер до повного вичерпання порядку денного. Ми не маємо права відпочивати, ми не маємо права йти додому, поки всі економічні закони, які стоять на четвер, не будуть прийняті. Тому я ще раз закликаю Голову Верховної Ради поставити на голосування це питання, прийняти його залом і дотриматись, виконати це рішення. Які ж законопроекти ми розглядаємо в четвер? Надзвичайно важливий пакет. Цей законопроект про тимчасовий мораторій, заборону на перевірки, які передусім стосуються малого середнього бізнесу. Це законопроект тридцять один п'ятдесят три, Який дозволить на вісім місяців зняти з підприємців оцей тягар перевірок, дуже часто необґрунтованих, а з іншого боку це дозволить Кабінету Міністрів мати вісім місяців для повноцінного реформування регуляторної системи України, для перезавантаження української перевіряючої, контролюючої системи, для того, щоб вона була європейською, для того, щоб вона була некорупційною. Я вважаю, що вісім місяців для того має абсолютно вистачити. Цей законопроект чотирнадцять сімдесят п'ять Оксани Продан про запобігання рейдерству, який не дозволить переоформлювати підприємства за підробними документами. На сьогодні це є дуже гостра проблема. Ми маємо робити все, щоб захистити право власності, адже хто прийде в країну з інвестиціями, хто буде створювати робочі місця, коли існує загроза, що то підприємство створене просто заберуть, просто перепишуть по підробних документах. Це законопроект про скорочення дозвільних процедур у зовнішньоекономічній діяльності двадцять чотири дев'яносто вісім А. Адже ми маємо всіляко сприяти міжнародній торгівлі України, посиленню позицій України на міжнародному, на міжнародному торгівельному полі. І для того потрібно прибирати всі зайві додаткові дозвільні, ліцензійні, інші бар'єри. Тому наш комітет з питань промислової політики та підприємництва розглянув, погодив цей законопроект. Але мало просто знімати бар'єри. На сьогодні в сфері експорту ситуація, на жаль, в Україні катастрофічна. На перший план остаточно вийшли сировинні групи товарів. Таким чином продовжується технологічне спрощення економіки України, примітивізація економіки, продовжується деіндустріалізація. Ми зобов'язані це виправляти. Адже сировина, яку сьогодні Україна експортує за кордон, вона коштує в десять разів менше, ніж готова продукція. Тому завдання влади є в тому, щоб забезпечити високотехнологічний експорт. І його потрібно забезпечити не політичними деклараціями, не пустими обіцянками, а реальною підтримкою експортера, так як це робиться в усіх розвинутих країнах. Саме тому фракцією Радикальної партії розроблено, внесено до парламенту законопроект про експортно-кредитне агентство, який забезпечить масштабне стимулювання експорту в Україні. Це законопроект двадцять сорок один А, який на сьогоднішній день вже погоджений профільним комітетом і також в четвер буде розглядатися. Завдяки створенню експортно-кредитного агентства України нарешті з'явиться система підтримки вітчизняного виробника, який продає товари на експорт. Ця спеціальна інституція буде надавати здешевлене кредитування малому і середньому бізнесу, який експортує товари за кордон, буде страхувати, гарантувати експортні контракти, так як це відбувається в інших європейських країнах.
На четвер також стоїть до розгляду надзвичайно важливий економічний інвестиційний блок. Це в тому числі законопроект про залучення інвестицій у промисловість через індустріальні парки двадцять вісім сорок чотири. Це законопроект про залучення інвестицій через державне приватне партнерство десять п'ятдесят вісім. Це антимонопольний пакет, який нарешті розглядається в Верховній Раді. І наостанок я хочу наголосити, що також до розгляду стоїть дуже важливий галузевий пакет законопроектів щодо стимулювання деревообробної галузі, української металургії. І в комплексі прийняття цих законів дозволить створити стимули для залучення в Україну інвестицій, створення нових робочих місць і для виходу України на європейську економічну орбіту. Тому закликаю шановних колег народних депутатів підтримати законопроекти, які стоять на четвер голосуванням. Дякую.
Дуже дякуємо.